Команда дніпрян створює перший в Україні віртуальний музей, присвячений життю та творчості композитора. Уже цієї осені розпочне роботу електронна платформа про діяльність просвітника та композитора Володимира Скуратовського. Ім'я педагога, музикознавця, композитора та поета Володимира Скуратовського добре відоме академічній музичній спільноті Дніпра і загалом України. Знають його і за кордоном. 26 років Володимир Ілліч пропрацював у музичній школі номер 6. Викладав також у музичних училищах Кам'янського і Дніпра, в Академії музики імені Глінки. Він був ініціатором, організатором і ведучим численних музичних проєктів і концертів.
Ця людина-універсал являє собою цікаве поєднання різних видів діяльності, музичної діяльності, різних таких граней його професії. Для нього було дуже важливо, щоб навколо нього створювалось таке теж творче поле.
Коли Скуратовського не стало, колеги домоглися присвоєння його імені шостій музичній школі та відкриття при школі меморіального музею. А цього літа дружина композитора і просвітника, його колеги та учні взялися за створення віртуального музею Володимира Ілліча. Тут буде зібрано його музичну, літературну, музикознавчу та лекторську спадщину.
Зараз ми розробляємо прототипи. В принципі, ми вже почали збирати сайт. Таких аналогів, прям таких ми не знайшли, тому що є багато якихось там музейних сайтів, звичайно, біографічні, але таке, що сайт музею, такого ми не бачили.
Важливою частиною цієї платформи стане 3D-екскурсія.
3D-тур, можна сказати, життя Володимира Ілліча, де буде той світ, в якому жив Володимир Ілліч, музика в цьому 3D-турі буде, яку створював Володимир Ілліч.
Важливо передати не тільки його музику, але й його особистість, його думки, його погляд на життя. Дуже важливо охопити все, щоб повністю розкрити цю вражаючу особистість та митця.
І наш музей ось цей реальний створювався саме ось таким поглядом. І віртуальний музей теж повинен бути ось таким живим, теплим простором, де буде і багато інформації, багато сторінок, які б людей надихали на те, щоб і замислюватись над чимось, і творити самим, і ділитися цим матеріалом ще з кимось.
Цей музей створено завдяки бюджету участі. І він став абсолютним переможцем першого бюджету участі. Тому наша громада вважала, що музей Володимира Скуратовського – це дуже важливо для міста і значимо. І тому зараз цей проєкт продовжує те, що мешканці міста хотіли, що хочуть наша музична громада. І багато учнів, друзів, які дуже цінують його спадщину.
Створити віртуальний музей Володимира Скуратовського дозволив грант Українського культурного фонду. Вибороти його цього літа творчій команді допоміг благодійний фонд реалізації ідей.
З ентузіазмом долучились до цього проєкту. Ми його захистили, бо вже маємо досвід і в грантових проєктах працювали, і не в одному.
Ця благодійна організація була заснована у Луганській області 5 років тому, щоб створювати можливості для розвитку бізнесу на Луганщині. Після початку повномасштабної війни команда реалізації ідей переїхала до Дніпра. Тут до соціально-економічного напрямку роботи фонду додався гуманітарний і культурний.
Ми познайомилися з Марією Коритною, це викладачка музичної школи, вона ще волонтерка. Знайшли дуже багато точок дотику, вирішили для себе, що нам також треба до культури долучатися, тому що треба нам пропагувати наше українське.
Ми дуже дякуємо нашому партнеру фонду реалізації ідей, так, та його голові Олени Агафонової за всю підтримку, яка вона надає. Звичайно, ми дякуємо Українському культурному фонду за його підтримку та обрання цього, на мій погляд, дуже цікавого проєкту.
Значну підтримку проєкту надають і Департамент гуманітарної політики та управління культури Дніпровської міської ради.
Взагалі, наші партнери – це кожна людина, яка допомагає цьому проєкту. Кожен підписник, який підписується на наші сторінки, це є теж наші партнери. Бо стаючи амбасадорами цього проєкту та амбасадорами творчості Володимира Ілліча, кожен внесе вклад в цей проєкт.
Представити загалу віртуальний музей Володимира Скуратовського з 3D-екскурсією команда проєкту планує до середини осені.
Можна сказати, що ось цей наш музей – це невеличке коло. Там група в Фейсбуці – це вже більше коло. А віртуальний музей, він буде таким дуже-дуже широким колом нових людей, які не знають, навіть не від учнів учнів там знають Скуратовського, а взагалі невідомо їм це ім'я. І ось віртуальний музей дасть можливість серед багатьох імен, які зараз звучать і дуже яскраво розвивається музичне мистецтво сьогодні. Ось навіть в цьому такому безкрайному світі ім'я Скуратовського не загубиться. Воно зможе зайняти своє гідне місце. І інтерес до цього, без сумніву, буде, бо фігура незвичайна.